Доброго дня! В цьому відео я хотів би звернути вашу увагу на мідні деталі, які ми почали робити вже самостійно. Тобто ми робимо кришку, робимо шлем, робимо конус, дефлегматор, коліна. Це в нас преміум клас і це в нас колона в тарілках в стеклі. На що я хотів звернути увагу для людей, які на сьогоднішній день дуже багато звертають увагу на мідь. Дивіться, ви якщо маєте куб і ви берете в нас оту кришку, шолом і конус, ви практично маєте аламбік в домашніх умовах, і ви можете дуже якісно получати дистиляти, які можна лити в бочку дубову і можна потім використовувати і мати навіть кращі продукти, чим робить, роблять заводи. Як би ви мали працювати на міді? Дивіться, якщо ви берете кришку, шолом, конус, ви можете дефлегматор не використовувати. От дефлегматор, бачите, я не показав. Дефлегматор можете не використовувати, або його подавати воду на нього дуже такому е, е, малій кількості, так, щоб у вас е, укріплення було дуже маленьке. Тоді у вас флегма не буде вертатися, ви не будете сильно підсилювати цей е, продукт, який буде виходити, і ви будете мати іменно той дистилят, який потрібний. Тому що класика жанру це є, ми працюємо практично на прямотоці. Шолом і конус виконують роль воздушних дефлегматорів. І ми на виході після другого разу ми будемо получати дистилят міцністю приблизно сімдесят шість градусів. Тобто віскі, коньяки, ракії от іменно роблять по такій схемі. Як ми працюємо? Дивіться, ще раз повторюся, по технології так дуже скоренько. Ми робимо брагу, відганяємо її перший раз до нуля в струї, от поки в нас з носика не тече ноль. Тобто ми забираємо весь спирт, який набродила нам брага. Ще раз повторюся, не треба зупинятися там на двадцять-десять градусів, тому що ви виливаєте тоді брагу разом з спиртом. Відігнали ми брагу, получили весь спирт, який набродила, тоді ми заливаємо спирт сирець в куб і вже тоді робимо другу перегонку. Друга перегонка, якщо ми працюємо іменно з кришкою, конусом і шльомом і конусом, Нам буде давати на виході сімдесят шість градусів. Ми включаємо відповідний нагрів, тобто для кожного діаметру е, різні, різний нагрів, но візьмемо там, допустимо, середній, півтора-два кіловата, ми включаємо і робимо перегонку. Ми получаємо голову в кількості десять процентів, получаємо тіло до струї е, з носика, поки не буде текти, п'ятдесят п'ять градусів. І потім від п'ятдесяти п'яти градусів ще до десяти градусів ми беремо хвостову частину. Тобто потім голови і хвости ми затягуємо в слідуючий спирт-сирець, а оце тіло, що ми отримали, от іменно на такій схемі, от іменно е, кришка, е, шолом, конус, ми получимо е, в середній масі, тобто якщо ми його злиємо в одну ємкість, ми получимо кре, е, міцність приблизно сімдесят шість градусів. Ми тоді його розбавляємо до шістдесяти п'яти градусів, сьогодні лиють в бочки п'ятдесят п'ять градусів і заливаємо в бочки. Обов'язково бочка, тому що, дивіться, такий дистилят, він не готовий для дегустації ще, тому що іменно бочка вже потім його вирівняє, вона його покращить, вона йому дасть смак, вона йому дасть колір, вона через свої пори дуб викине з того дистиляту от все непотрібне, яке там є ще в, в тому дистиляті, тому що сімдесят шість градусів це є зовсім ще не чистий дистилят. Тому іменно бочка вирівняє той дистилят. Ще раз повторююся, бочки працюють сотні років і ніхто від них не відмовляється до сьогоднішнього дня, які вже не є технології, іменно бочка, вона по природі робить з дистиляту дуже класний напій. Як ми працюємо в домашніх умовах? Дивіться, ми використовуємо отакі е, такі е, тарілки в чотирьох рівнях. Я вже не один раз показував на, на, на своєму на каналі, як ми, чому іменно чотири тарілки, чотири рівня. Я там поставив спеціально от, трьохрівневу, але трьох, три рівні дасть іменно сімдесят шість градусів. А коли ми візьмемо чотири рівні тарілки, ми вже тоді получимо вісімдесят два — вісімдесят п'ять градусів в загальній масі продукт тіла іменно. Воно вже буде набагато чистіше, чим сімдесят п'ять — сімдесят шість градусів. Ми його розбавляємо тоді до п'ятдесяти п'яти градусів і лиємо в бочку. Воно в нас практично за один рік в бочці продукт готовий до дегустації. Тобто, виходить дуже смачний, дуже класний віскар, чи коньяк, чи любий другий напиток, який ви будете використовувати інгредієнти, і де по-любому має бути мідь.
Тому що, чому ми звернули увагу, ми почали робити мідь, тому що е, іменно мідь, вона дає е, е, той смак, е, дає отут, е, той неповторимий е, напій, який ми получимо з, е, з таких запашних інгредієнтів. Е, тому що на нержавійці ми можемо робити спирт. От е, то є е, теж класика жанра. А мідь, е, там, де потрібна ароматика, там, де потрібна, де потрібні отакі ексклюзивні напої, ми мусимо використовувати. І зверніть увагу, що от іменно така спарка, як кришка, шолом і конус, от таких три одиниці, це є на сьогоднішній день от самий такий правильний варіант. Може бути кришка мідна, може бути шолом і може бути от чотири рівня тарілок. Вони тут стоять, тарілки, потім два коліна, два коліна без дефлегма, два коліна і холодильник. Зверніть увагу, чому я поставив от іменно так е, до половини я поставив мідь, а другу половину я поставив нержавійку. Е, тому що ми здешевляємо сам апарат для клієнта і, і взагалі-то ви, якщо працюєте от іменно на першій половині мідні, напій получається повністю готовий до заливки в бочку або для там розбавки і так далі. Тобто якість получається дуже висока. Е, є люди, які е, можуть собі брати і мідну частину, тобто два коліна і холодильник можуть брати мідний. Е, трошки воно буде дорожче, ну не трошки, а на сьогоднішній день мідь вона не є дешева, і ви маєте мати на увазі, що е, якщо ви хочете робити класику і хочете робити от іменно такі якісні напої, то ви, от вам достатньо от половини міді. От так, як ми зараз робимо. Через, через що ми от на сьогоднішній день, ми будемо скоро вже на сайті появиться на сорок літрів кришки, на вісімдесят п'ять і так далі. В майбутньому, дуже скорому, в нас вже будуть і куби мідні. Тобто людина може собі вже в домашніх умовах е, купити таке обладнання, яке йому, яке буде давати ну, просто дуже високої якості продукти. Е, ця продукція е, на сайті є. Така конфігурація, ще поки що ми не, не, не виставили от в такій конфігурації апарати, але вони, е, тобто ви можете замовляти собі окремо. Тобто на сайті є окремо кришка, окремо шолом, конус, дефлегматор. Ви можете брати по рівнях собі, допустимо, тарільчаті колони. Ви просто заказуєте, ми так Стандартно поставили три рівня на сайті. Но є в описі, є зразу до доповнення, що ви собі можете, допустимо, дозаказати ще один рівень, і ви, коли ми вам його фасуємо, ми даємо шпильки зразу на чотири рівня, і вам їде тарільчата колона іменно вже на чотири рівня. Отака ситуація, такі новинки. Зверніть на це увагу, тому що йде літо. На сьогоднішній день дуже багато людей вже почало робити віскі. Віскар то дуже-дуже просто робити, тому що ви його робите з солода. А солод зараз є вже е, так, як цукор. Ви собі заказали в інтернет-магазині, він вам приїхав, ви можете заказувати і зразу з помолом. Тобто нема проблем на сьогоднішній день, і це такий інгредієнт, якого не треба чекати, допустимо, осені, щоб там зібрати грушку, чи яблуко, чи, чи друге, третє. А солод є в налічі. Із солода, якщо ви будете робити іменно односолодовий віскі, це є самий елітний, самий дорогий напій, який на сьогоднішній день є. І ви в домашніх умовах реально його, от при такому обладнанні, ви його зробите дуже якісним. Внизу сайт, переходьте на сайт. Я думаю, що люди... В нас чому ми почали, от іменно звернули увагу на мідь, я не буду повторятися, але е, дуже багато людей от вже нам буквально цілий рік нам говорили, от коли вже буде. І ми вже таки зробили, ми робимо дуже якісно. Ви можете, я думаю, що є багато таких, е, е, такої, такої зворотнього зв'язку, де люди діляться, як вони використовують наше обладнання, наскільки воно якісне, наскільки шви. Ну, просто ми стараємося так зробити, щоб кожний клієнт був задоволений. От подивіться навіть на той премію, наскільки вона класна і наскільки вона, от іменно, ну, ми дуже довго морочилися з нею, звісно, але ви подивіться, яка красота. І от та, те обладнання, ви можете навіть на виставку його ставити. У нас дуже багато є таких людей, які беруть, допустимо, собі в ресторани, готелі, там туристичні комплекси, де отакі апарати в них працюють просто. Працюють, люди приходять, дивляться, воно так дуже класно, воно тут через ті діоптри, воно так бурлить там. Ну, тобто дуже класна ситуація. На сьогодні я закінчую, переходьте на сайт. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.